Сьогодні на огляді у нас ось такий красунчик. Це Jaguar F-Pace S на максимальній комплектації, трьохлітровий турбований двигун з пробігом усього дев'ятнадцять тисяч кілометрів, шкіряний салон в світлому кольорі, має також панораму, пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь керма, передній ряд та кермо йде з підігрівом. Також тут у нас є круїз-контроль та утримання у полосі. дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Є вже вбудована навігація, радіо, Bluetooth, CarPlay, Parktronic. Також камера. Камера у нас іде, е, не триста шістдесят, здається. Ні, не триста шістдесят, звичайна камера. Придбати авто ви можете як у лізинг з першим внеском всього двадцять відсотків, так і за готівку безготівковий розрахунок. Приїжджайте на тест-драйв до нас у компанію. Ми знаходимося за адресою Софіївська Борщагівка, Садова, сорок вісім А.